В шкільній їдальні смачно, так кажуть її відвідувачі. Діти зізнаються, що іноді дома снідати не встигають.
Я їв е, горох із м'ясом. Я люблю хліб з сосискою, гречану кашу, м'ясо, котлети тут дуже смачні дають.
Я люблю їсти сосиску, запіканку, кашу молочну.
Солідарні зі школярами і більшість батьків. Таку думку озвучила голова батьківського комітету, мама двох школярок.
За вісім років, так як навчається в мене старша в восьмому класі, я не бачила ніяких, не, не чула від неї якихось претензій. Я стовідсотково дуже задоволена, що діти харчуються іменно в школі, тому що ви розумієте, яка відповідальність є.
Ще в їдальні харчуються старшокласники та вчителі. Для них на вибір буфет з випічкою або ж повноцінне гаряче харчування. Директор школи каже, що й сам тут обідає. Зізнається, купує таку ж школярську порцію і за тією ж ціною.
І вчителі беруть звичайну порцію, на тих чотири двадцять вони також можуть спокійно по, е, поснідати, а в обідній перерив вже включає в себе більшу суму, до семи гривень. Тобто тут перше, друге, компот.
В цій ситуації спільного задоволення роботою їдальні є велике але. Порції не повні, бо міський бюджет таки замовив. Приватний підприємець прагне забезпечити повноцінне харчування, одначе вона визнає, що за нинішнього фінансування не вкладається в норми дитячого харчування.
Не вистачає продуктів, тому що продукти харчування зараз підросли в ціні, вихід нашої продукції зменшується, тому ми не вкладаємося в ці норми харчові. Ми зменшуємо порцію і стараємося дати і фрукт, і овочі, і м'ясо, щоб було все так, як по меню, тільки зменшується порція. Там, допустимо, ми салата не можемо дати там сімдесят п'ять грам, ми даємо п'ятдесят грам. Ми м'ясо не можемо дати п'ятдесят грам, ми даємо двадцять п'ять або тридцять грам. Як так, щоб ми вклалися рівно в ціну в чотири двадцять.
Можливо, після канікул діти побачать більші порції на столах шкільної їдальні. Цьогоріч міськвиконком перегляне вартість шкільних сніданків. Вони стануть повнішими на дві гривні сімдесят копійок і вартуватимуть шість дев'яносто. Але то перспектива.